Доброго раночку, ластівочки і соколики. Дивимося цей тиждень з двадцять четвертого лютого по друге березня. Карти долі. Дивіться, які вони гарні. Тут їхня скатертина, дивіться, золоті. Ці карти говорять те, чого не можна відмінити. Так, дивимося. Так. Те, чого не можна відмінити. Хтось сьогодні палив всі мости. Спілкування, може, з прошлою роботою, може, з якимось знайомим. В общем, тут треба зжигати всі мости і розпрощатися з цією ненужною роботою, з цими ненужними відносинами, з цими ненужними, може, поїздками. Все відміняється, тут це не, не збудеться. Далі. Буде вістка. На вівторок вісточка, до якої треба прислуховуватися. Бачите, п'ю теж каву і вам бажаю гарної кави. Ця вісточка говорить про те, що треба слухати не то, що так, знаєте, ото мимо вух пролетіло і все. Ні, скористайтесь цією вісточкою. І тоді ви зможете ого-го построїти які плани. Тоді зможете масштабно дійствувати. Не то, що там от трошечки, а як оце десь щось почуєте, може за нову роботу десь почуєте, то треба бігти і бігом встраюватися. Це вівторок. Може, <clears throat> вам лікар скаже таке-таке лікування, <clears throat> і тоді це буде польза. Може, <clears throat> вас, вам коханий позвонить або кохана скаже, я приїду, давайте оце, якраз тут така закручується ситуація. Дивіться, які вони гарні. Ще неймовірні. Будьте обережні, будьте обережні. Бо узнаєте в середу, що хтось не дуже вас любить, це м'яко сказано. І питається, бачите, питається на вас ще й магічить. Ну, ну, магічить, може, це громко сказано, ну, недоброжелатель може оклівітати, може набрехати, може якусь шкоду зробити. Це середа. Будьте обережні. Ой, четвер вам буде неймовірно добре, неймовірно радісно. Четвер це в нас двадцять сьоме. Дев'ятка два і сім. Дев'ятка взагалі говорить про сильні якісь моменти, такі, що можуть запомнитися в житті. Ну, завжди дев'ятка Таке число міцне, сильне, навіть коли в дні народження дев'ятка, то я тоді завжди кажу, от як заказують мене оберіги і дату народження дають, я завжди людині кажу, що означає його дата народження. Ви вже все знаєте, це знаєте, да? От отут двадцять сьомого числа буде якась неймовірна подія, неймовірна радість. Дивіться, ви будете, може, ще й невестою будете, <laughs> може, вам предложення руки і серця скажуть, що ви будете така квітуча, задоволена. Правильно, весна йде. Весна йде, любов несе. Так, далі. Боже, які гарні карти. Хтось дізнається, що хвороба відступила. Хтось дізнається, що все вже погане позаду. Тут карта ще й довголіття. Якщо ви задумали за своїх батьків або за тих, за кого ви переживаєте, тут карта довголіття. Є таємниці, <clears throat> які ви не можете розкрити. Це п'ятниця. Ви подумайте, що може від вас скривати оця людина. Я зараз скажу, що саме може скривати. І вам тоді буде понятно його відношення до вас, бо в таємниці, ну зараз, що він від вас скриває? Ох, він скриває, що хоче вам щось погане сказати. І готове, бачите, розбите зеркало. З цією людиною розіб'ються відносини. Не будуть відносини. Розстанетесь. І нарешті субота озорить вас. Таке щось неймовірне. Ви будете чітко знати, що робити, куди їхати, де їхати, з ким зустрічатися і звідки до вас прийдуть гроші. Отак, такого вам бажаю.